2 роки тому я розповідала про крутий український одяг, який мрію купити. І як можна помітити, за цей час помаленьку українські бренди повністю витіснили із моєї шафи усі ті однакові футболки з Нью-Йоркера. Мій шлях в українізацію одягу почався з магазину SEMESYUKSHOP. Тоді ми купили дві перші футболки «Сапай підгортай». У 2018 році ще не планували жити за містом, просто подобалося слухати пісні гурту «Пирятин». Отак воно все починається. А футболки ми вигулювали, тиняючись вулицями десь за кордонами. Також чимало мандрувала еко-торба «Гусь». І попри всі переїзди, речі досі живуть з нами, і це свідчить про якість. У 2020 році, коли почалися історії з короною, ми вирішили підтримати українські магазини, тоді накупили ще трохи вишуканих футболок. Нема чим робить. Наша місія проста: люби гусей, шануй Христа, держи картоплю на балконі, плуга пер ледь не вмер. Минулого року ми навіть відвідали концерт гурту «Пирятин». Також я дуже люблю магазин Peklo Toys. Хто знав, не знав, я ще маю ігровий канал Турбо Зайчиця, і, відповідно, мені хотілося чогось такого з зайцями. А там уже заєць з кулькою, заєць з барабаном, очманілий зайчуган і навіть котана купила. У мене взагалі там така історія трапилася. Ми якось полізли на гору Румія, того дня футболка спалилася сонцем, і місце опіку моя подруга прикрасила написом «Кожному мила своя сторона». Так я вже третій рік продовжую носити, мені подобається. А влог того походу в гори можна знайти на моєму каналі. Це найнепопулярніше відео, тому що там прилетіла скарга за музику. Часто таке трапляється, проте мені навдивовижу приємно отримувати коментарі, що ваш список відтворення наповнюється українськими піснями, ви далі починаєте відвідувати концерти, слідкуєте за новими релізами. Тому вирішила, що нехай навіть менше людей побачить мій влог, проте ви почуєте пісню українського гурту. І потім підете купувати мерч, відвідувати концерти, ми будемо там тріпати разом головами. Тож моя позиція проста: якщо ми хочемо бачити більше українського вмісту, треба підтримувати, як тільки виходить. У цьому відео я вирішила розповісти про два канали, на які підписана. Отакої. Руслан створює огляди на фільми, комікси, ігри. Подобається, що кожне відео переносить мене в той сюжет, така собі доповнена реальність, але без VR-шолому. Усе завдячуючи музиці, звукам і, звісно, коментарям автора каналу Отакої.
Сьогодні ми поговоримо про комікс «Відьмак. Тьмяні спогади». Всі негаразди в нашому майбутньому мають корінь в далекому минулому. Потрібно витіснити дитячі травми, які перетворюють нас в чудовиськ, витіснити надією, дорогою, в кінці якої темні хмари довкола здує сильний вітер.
Друга рекомендація від мене для любителів музики.
Хоча, коли я підписувалась на канал Музвалище, М'яч випускав відоси з подорожей та поїдання супердивної їжі, але зараз можна вже більше дізнатися про музику.
Про Марину пісню ти на пам'ять виучи. Це має значення, коли йдеш на побачення.
Давайте я зроблю кілька відео про канали за категоріями: музичні, там аграрні, влогові, мандрівні, можливо, ще якісь. Напишіть в коментарі. І також хочу розповісти, що в мене з'явився список відтворення з музикою, яка мені подобається, яку ви можете чути в моїх влогах. Я її так викокремила, ви можете собі вимкнути і просто слухати. Я дуже дякую глядачам, хто також фінансово підтримує на Патреоні, на Монобанку мій канал. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Хай квітне український ютуб. І навіть таке худі я маю, дякуючи каналу «Історія без міфів». Вони створили цей мерч, у такий спосіб також можна підтримувати авторів каналів, купуючи мерч. Мені навдивовижу подобаються історії про українців. Для нас такі історії створюють юкрейнерці. Підтримати проєкт можна, купивши футболки, худі, теплі, зручні, ідеальні. І нарешті здійснила я таку довгоочікувану покупку. В мене тепер є дощовик S-cape. Його легко згорнути в сумку, він не потребує багато місця і має чимало потрібних кишень, які я дуже-дуже люблю. Цього літа мені надіслав подарунок Микола, той, що Філін, той, що патронить всіх українських ютуберів.
Свята людина.
Футболка бренду українського туристичного спорядження «Turbat». Щасливі мандрувати вільною Україною. Роби круто або йди додому. Купувала під час поїздки у Львів на концерт закарпатського гурту «Рокаш». Тоді нашу подорож ми здійснювали внутрішніми авіалініями Windrose.
Один на двох, літак на двох, надійні крила і розою вітрів.
Так, ще кілька місяців тому українці, маючи лише телефон у кишені, могли відвідати за один день Харків, Київ, Львів, Одесу, Херсон і ще чимало українських міст. Але росіяни нас від цього освободили. Якщо хтось досі дивиться відео про подорожі російською,
Російська вбиває!
Найбільше одягу в мене та моїх друзів від авіації Галичини. З теплого одягу ви часто мене бачите в светрі «Лиш боротись, значить жить», присвячений 114-й бригаді, авіатори якої боронять українське небо. Цей светр має внутрішні кишені, куди в мене поміщаються всі речі, які тільки є. А якщо під низ одягнути світшот Мармароси, йой, то вже все, можна йти підкорювати вершини. Дракона носить мій хлопець Антон, вогонь запеклих не пече. Ця колекція одягу присвячена пілотам 12-ї бригади, вони займаються гасінням пожеж і були першими, хто вилетів на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. А з 2014 року залучені до бойового чергування на аеродромі Чорнобаївка. Отак, купуючи одяг, ми ще й вивчаємо історію. Мені дуже подобається поло, присвячене 10-й бригаді морської авіації, яка боронить наше море і небо. У 2014 році, не чекаючи наказу, вони самостійно вивезли справну техніку з окупованого Криму в Миколаїв. Здобудеш волю, заслужиш небо. А під комірцем напис «Вірній Україні». Усе супер, але пошийте вже мені термінал А розміром XS, бо я маю штани, але вони з мене спадають, і це якось, ну, не той во. Куди я без штанів? Хтось писав: о, це в авіації Галичини ходиш, траншею копаєш. А хіба ж то не показник якості? За 3, а то й 4 роки активного такого нашого відпочинку речі досі мають чудовий стан, і навіть інструкція, як прати, прасувати, не стерлася. До того ж тут придумано безліч дрібничок, навіть є місце, щоб зачепити окуляри і потім довго не шукати, куди ж це я їх там поклала. Так, мені робили лазерну корекцію зору, але коли ми повернулися в Україну, я знову відчула, що бачу гірше. Минулого року робила обстеження, сказали, нічого страшного, просто менше стресу, більше прогулянок і відновиться. А тепер повномасштабне вторгнення, і я вже не знаю, чи варто їхати на повторне обстеження. І тим паче зараз багатьох людей погіршився зір, навіть якщо все життя добре бачили. Це, судячи з коментарів, які я читаю під відео, можете написати, як у вас. Я люблю цю країну навіть без кокаїну. Авіація Галичини створили колекцію одягу, присвячену гурту «Жадан і собаки» з Харкова. Також нещодавно з'явилася колекція «Твоя культура, твоя зброя», присвячена гурту «Танок на майдані Конго».
Українська пісня живе, а російська вбиває!
Цього літа Omana Band, ви часто запитуєте, що то за пісня така в моєму влозі, «Новий світ», ви чули її, так ось, це гурт Omana. І я побачила публікацію Олексія, що вони з-під обстрілів вивезли трохи футболок і продають за донат на ЗСУ. Тепер, звісно, я вже маю таку футболку і з нетерпінням чекаю на концерт, бо серед усіх гуртів, які мені подобаються, наживо лише Omana не чула. На Бандерштаті я вперше слемилася минулого року в футболці гурту KARNA. Кіновиробництво теж можна підтримати. Я купила футболку майбутнього фільму «Капітан Україна», який ми мали дивитися вже цієї осені. Але ні сорому, ні совісті. Мені мама подарувала таку кофтину ще дуже-дуже давно. Вона без флісу, тож літом чи теплою осінню я залюбки її одягаю. А мама Антона мені подарувала зимову шапку гурту LATEXFAUNA. Мене все устраює, особливо липень. Цього року я вирішила підготуватися до зими і купила зимову куртку Staff.
Вона така, ніби як спальник, супер тепла, прикриває дупу. І також я вирішила оновити осінню куртку. Попередня моя ще хороша, але я її купувала в Словаччині ще в 2016 році, тому, чесно, мені просто захотілося вже чогось нового. До того ж, Staff запропонували знижку мінус 15% з промокодом Балицька для моїх глядачів. Тож користуйтеся і можете мене привітати. Я нарешті купила штани.
Oh my God! Wow!
Ідеально підійшов розмір XS, поміщається телефон до кишені, ну то все як мені подобається. Цього літа ми купили дві футболки на сайті UA Comix з малюнками Дарці Зіроньки. Гроші пішли на ЗСУ. Взагалі на сайті продаються комікси, настільні ігри. Я ще маю трохи шкарпетосів і, звісно, як не згадати про богів всіх шкарпетосних шкарпеток, магазин Dodosocks. Цієї весни також замовила чимало наліпок разом до перемоги, тому ноутбук... Мені треба ще один. Шкарпетосні шкарпетки Падона мені подарував Філін, той, що Микола. А ось хто такий Падон, ви, звісно, можете подивитися в описі до мого відео, там є всі посилання, але якщо шукаєте більше українських каналів на Ютубі, обов'язково сходіть на сайт «Маніфест». Там для вас уже все по категоріям посортували. І, звісно, ті, хто підтримує «Маніфест» гривнею, можуть також отримати фірмовий мерч. Мало любити Україну до глибини душі, треба любити і до глибини кишені. І, як не дивно, товари, які ми купуємо, вони теж мають значення.
Ми озброїмося футболками, ми напишем на них дивні гасла, будем їх роздавати сотками, у вогонь підливати масла. Ми назвемо все чорне чорним, ми назвемо все біле білим, ми підпалимо цю епоху, це одна із найперших цілей.